Здавалося б, сонце – найкращий друг садівника, але я завжди радію парі похмурих і дощових днів влітку. Причина проста – це ідеальний час для посадки, будь то насіння або розсада. Посів перед дощем. У різних насіння різні потреби, одним потрібне світло, іншим – темрява. Деякі вимагають стратифікації холодом, а інші краще проростають після замочування. Але більшості насіння для проростання потрібні прості умови: температура ґрунту не нижче 60 і не вище 80 градусів, а також постійна вологість. Звучить нескладно, але влітку підтримувати вологість ґрунту на вулиці – справжній виклик. Особливо це важливо для таких культур, як морква. Кілька дощових днів забезпечать насіння необхідною вологою без вашої постійної участі. Звичайно, мова не про зливи, які можуть змити насіння, а про помірний дощ, який добре просочить землю і створить комфортні умови для проростання. Тому, плануючи посадку, варто заглядати в прогноз погоди. Розсаді не потрібно пекуче сонце відразу. Навіть найміцніша розсада відчуває стрес після пересадки. Молодим рослинам потрібен час, щоб адаптуватися, перш ніж вони зіткнуться з жарким літнім сонцем. Посадка перед похмурими днями або під час легкого дощу – ідеальний варіант. Знову ж таки, мова не про ураган, а про звичайний літній дощик. Навіть 24 години такої погоди допоможуть розсаді вкоренитися і підготуватися до яскравого сонця. Що робити, якщо дощ не передбачається? Влітку бувають тижні без єдиного хмарки, але посадки відкладати не можна. Якщо ви сієте насіння, краще виростити розсаду будинку і потім висадити її. Якщо ж потрібно сіяти прямо в ґрунт, зберегти вологу допоможе укриття. Наприклад, для моркви часто використовують вологу мішковину або навіть мокрий картон. Головне не знімати укриття, поки насіння не проросте. Ще один варіант притінення і регулярний полив кілька разів на день, як при посіві газону. Якщо ви садите розсаду в спекотний сонячний день, робіть це ближче до вечора, щоб рослини встигли відпочити вночі. Вранці забезпечте їм тимчасову тінь, підійде парасолька, коробка або спеціальна сітка. До вечора укриття можна прибрати.